Добрий день.
Добрий.
За що вас зупинили? Пояснили хоч причину зупинки?
Ні.
Нічого, так?
Ні.
А поцікавитись, може, инспектор вам підскаже, чого нас зупинили.
Ну, номер.
Є багато машин в орієнтуванні Audi.
А ця іменно є?
Ну, при чому тут колір є?
Саме ця. Ну яка різниця, що колір? Саме ця. От людина їде, його машини багато подібних на його машини є багато орієнтування. Що людину мають на кожному посту зупиняти?
Ні, я розумію, але нам треба пересвідчитись, бо є орієнтування свіжі.
Ні, ні. Мають бути конкретні дані, що даний автомобіль є у викраденні. Все.
Добре.
То ви затримуєте даний автомобіль?
Добре.
Ви затримуєте автомобіль?
Ні, ми його не затримуємо, ми перевіряємо.
Ну то давайте документи і нехай людина їде.
Ми перевіряємо на даний момент.
Ви які маєте підстави перевіряти? Ритися під капотом. Що це за самозвол? Ну що то таке, от поясніть, як то так ритися під капотом? А давайте прийдіть до мене додому, може в мене вдома зброя, поритися в мене вдома. Це є приватна власність людини.
Я розумію. Я не розумію одного.
Ну, ЛВ 0689.
Як ви хочете, щоб виявляли вкрадені автомобілі?
Для того є слідчі, для того є слідчі.
А як слідчий ж не стоїть на дорозі, правильно?
А йому не треба розбиратися, треба вияснити, яким чином це був автомобіль викрадений. Це для того є слідчі, які мають розбиратися.
Ні, ну я розумію, але ну от поясніть, як.
Так. А далі вже є конкретно є автомобіль, людина, яка його викрала, автомобіль, і вже є конкретне орієнтування на даний автомобіль, що він не викрадений.
Ні, дивіться, от давайте ми з вами от просто по-людськи, от поясніть мені, будь ласка, от викрали автомобіль, так?
Так. Чекай. Ну.
Ауді. Ну і номера ж можна зробити, дублікат.
Знаєте, у кожній моделі є викрадений автомобіль. Не будемо зупиняти всі автомобілі, щоб вияснити.
Ні, так я зрозумію, але.
Віддають вам документи чи ні?
Ні, ведуть.
На експертизу вони везуть. Попросіть, нехай складуть протокол затримання транспортного засобу, ми вам потім поможемо оскаржити в суді їхні дії.
Та мені не треба.
А на що вам їхати за ними? От скажіть, от на що вам їхати за ними? Попросіть, нехай віддадуть документи, це ваша власність. Це ваша власність, ви можете вимагати повернути документи.
Шановний, ви хто будете?
Мене звати Юра, я...
Хто?
Юра, просто Юра для першого.
Просто Юра.
Так.
Ну просто Юра, будь ласка, не втручайтесь в нашу службову діяльність, просто Юра.
Ні, будь ласка, я людина. Людина має право на юридичну консультацію? То тоді чого не вмішуєтеся?
Має право. Вам потрібна юридична консультація, проти вас якісь неправомірні дії створив. Скажіть
Так, неправомірні. Ви взяли документи його, як його власність. Підійдіть до нього, попросіть на камеру, що він вам віддав документи в руки. От реально, відійдіть, попросіть. Скажіть, я хочу забрати свої документи в руки. Ніколи не давайте в руки їм документи. Ви що, ви стаєте зразу їхнім заручником. Попросіть.
Давайте документ.
Так.
Беріть, беріть в руки, от забирайте. От візьміть в руки і забирайте.
Та ну що ви
Та беріть в руки, забирайте.
26740.
доводите до скандалу? Чи?
Та якого скандалу? Та не буде скандалу. Ви можете з рук
399
Я ще й не
йому показати.
959.
Ні, правильно, правильно, але якщо йому потрібно,
місний, я з Дніпропетровська, це мені воно треба. А машина не моя, мого компаньйону. Це почнеться.
то яка різниця, чия машина? То ж немає різниці.
Він десь їде на грузовому автомобілі. Воно мені надо.
Ну яка різниця? Ви можете з рук показати, людина перепише собі дані і все зробить.
Все?
Все.
Все добре? Все добре?
Але, да, але під капотом більше не ритися, це ж не гарно.
А чому не реєструється?
Бо це ж не гарно.
А як подивитися номер кузова, скажіть?
Рішення суду має бути.
Яке рішення суду? На що?
Рішення суду, втручання в власність людини, це треба рішення суду.
А хто втручається?
Вже є і...
Ми звірили номер з документом, все.
На якій підставі ви звіряєте номер?
Яке втручання?
Давайте зараз, дивіться, скільки машин їде, давайте зараз кожну машину будемо зупиняти.
Та як на якій підставі? То давайте всі будуть їздити на яких-небудь машинах чи як?
Для того є слідчі, які визначають, чи машина вкрадена, чи ні.
Який
А є слідчі такі, які розбираються, шукають викрадені автомобілі.
слідчий? Слідчі не їздять по дорозі, шановні.
Але вони вишукують викрадені автомобілі? 0097.